Ось вони встають, беруть це миро і спішать до гробу. Я згадую це тому, що, наприклад, серед тих всіх приписів закону, повторюся, юдеї визначили, що хто допоможе людині, коли вона хоронить своїх рідних і близьких, напевно, ви це можете згадати, коли вашої родини торкалася якась біда або безпосередньо смерть заходила в вашу родину, тоді, знаєте, людина пригнічена, вона сумує, вона прибита горем, вона не знає, що робити. І якщо хтось візьме на себе частину якихось зобов'язань щодо поховання, підкаже, скерує, так само ось жінки-мироносиці, вони благоуханним миром помазують тіло Христа Спасителя, а ці два чоловіки, яких сьогодні теж згадуємо, Йосиф Аримафейський і Никодим, вони теж беруть на себе ці зобов'язання, щоб тіло Ісуса не було зневажене. Бо якщо залишити їх на хрестах, там могло бути по-різному, могли і дикі звірі розтерзати це тіло і тому подібне. Але ось Йосиф і Никодим, вони служать таку велику місію щодо поховання Христа. Потрібно сказати, що ці два чоловіки, вони були з когорти юдеїв, і е, тої когорти, яка була ворожа, в принципі, настроєна проти самого Христа. Книжники, фарисеї, садукеї, такі були течії у юдейському суспільстві віровчення, які мали свої розбіжності. І ось навіть оці два чоловіки, вони входили до юдейського синедріону, такого органу влади в юдейському суспільстві, але вони не поділяли думки інших своїх тих співбратів, бо навіть один із них каже, хіба наш закон судить когось, не вислухавши його попередньо. Тобто, знаєте, коли людину вислухати, то можна навіть свою думку поміняти. Тобто не можна так гарячкувати, навіть є такі приписи святих отців, навіть порада до начальників. Якщо щось стається, то би ми, так, знаєте, не, не рубали з плеча, як кажемо в народі, а щоб вгамувався той такий, можливо, десь непорозуміння чи що. Ну, можна сказати і так, що ми люди, і ми, можливо, це можемо знати, але не завжди ми можемо це, на жаль, через свої якісь людські слабкості втілити в життя. Тому маємо приходити до храму, щоб тут теж учитися, бо неодноразово вам кажу і повторюю, що храм – це така рукотворна споруда, яка не тільки слугує для зібрання вірних, а це наша і школа, це наша і лікарня. І навіть якщо ми уступаємося, то ми саме тут учимося, як виправити наше власне життя. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, найперше потрібно нам мати перед своїми духовними очима ідеал, до кого ми маємо стремитися, а каже Господь в Святому Письмі: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Певно, що ми не можемо оцієї святості осягнути за один день, тому ми десь і набиваємо собі за земного життя шишки, спотикаємося, падаємо, робимо неправильні вчинки, але маємо можливість завжди виправитися. Тому Господь нас завжди чекає, навіть якщо ми помиляємося.